Друзі, всім привіт! Сьогодні виходжу до вас зі словом підбадьорення з передмістя міста Літл Рок, це штат Арканзас. Моя подорож Сполученими Штатами продовжується і вирішив сьогодні дати вам таке коротке слово, яке, я вірю, буде підбадьоренням і хорошим орієнтиром. Слава Богу. Знаєте, я хотів би зробити сьогодні наголос на тому, що нам з вами вкрай необхідно почути. От не просто потрібно почути, згодитись з цим, підбадьоритись, а от просто застосуватися, почути. Знаєте, колись батьки кажуть дітям такий вираз: ти почув мене? І що у цьому виразі мається під собою? Ти будеш це застосовувати? Ось таким чином ці слова звучать. І коли ми почнемо виконувати те, що сьогодні прозвучить з моїх уст, і те, що для вас відкриється як реальність, то це принесе добрий плід. Пам'ятаєте, коли в пісні Якова Яків закликає нас бути виконавцями слова, а не тими, хто чує і не виконує, то він має там один акцент, важливий акцент. І той акцент, я вірю, буде сьогодні кожному в нагоду і буде якраз рятівним. От послухайте. Не будьте забудьками, не будьте забудьками, які тільки ось подивилися в зеркало і відійшли. І знов і забули, як вони виглядають. Про що говорить Яків? Коли ви хочете бути блаженним у своєму діянні і мати результати від Слова Божого, вам потрібно бачити себе в Слові постійно. Чуєте? Постійно. Слово – це життя. Слово – це наш орієнтир. Слово – це наше світло. Слово від Бога – це те, на чому ми стоїмо, і це те, що нам допоможе в житті. Все. Так і амінь. Більше ніяких варіантів немає. І послухайте, Яків говорить, не будьте забудьками слухачами. Хто буде блаженний у своєму діянні? Хто чує слово і виконує його. Якщо ви чуєте слово і не виконуєте, якщо воно не запалює вас до діл, то ви забудько слухач. Ви почули і відразу забули. Ви подивились на себе у зеркало, яким ви маєте бути, що слово до вас говорить, і ви забули. Ви забули. І знаєте, так багато, на жаль, сьогодні християн, які просто забудькі слухачі. Вони чують слово в церквах, але це слово для них теорія. Це слово для них просто чергова думка. Це слово для них просто щось, що звучить як шум. Просто як фон в їхньому житті. Але блаженні в своєму діянні ті люди, які застосовують це слово, поступають по ньому.
Ви зцілений. Поступайте по цьому слову. Встаньте і підніміть руки вверх. Скажіть: Господи, дякую Тобі. Дякую, що Ти мене зцілив. Дякую, що Ти наповнив мене своєю силою, своєю крепкістю, своєю мудрістю. І просто ведіть себе, як ті люди, які прийняли слово. Я хочу ще сьогодні звернутися до тих людей, які мають якісь виклики життєві. Не будьте забудьками, дивіться на себе так, як дивиться на вас слово. Ви чуєте? Як про вас слово, побачте себе у слові. Слово в собі возгрійте. І ви будете блаженними в діянні, бо ви почнете діяти на основі слова. Ви не будете забудьками-слухачами, які просто подивилися на себе і все. І забули, як вони виглядають. Я знаю, що багато людей можуть подумати, що це, слово не для мене. Але це не так. Це слово для всіх. Яків писав всім. Бог залишив нам післання до Якова в Новому Заповіті не для окремих людей, а для всіх, для всіх нас. Щоб ми його застосовували, щоб воно приносило добрий плід, випрацьовувало у нас силу Духа Святого. І я молюся, щоб це слово сьогодні побудило вас бути не забудьковим слухачем, а блаженним в своєму діянні виконавцем, виконавцем Божого Слова, в якому ви побачите свій шлях, той шлях, на який вказав вам Господь, Божий шлях для себе. Алілуя! І я вірю, що це коротке післання підбадьорить вас, зміцнить в вірі і прославить Господа в ім'я Ісуса Христа. Дякую, що ви сьогодні були зі мною, і дякую, що ваше серце сьогодні відкрите до Слова. Будьте благословенні, нехай Господь Ісус буде прославлений в вашому житті. І ще, якщо у вас є зараз біль, покладіть на себе руку. Я хочу помолитися за вас. Я молюсь в ім'я Ісуса Христа. Нехай прямо зараз сила Духа Святого зійде на кожного, хто приймає цю молитву. І всякий біль піде з тіла кожного, хто приймає слова цієї молитви. Амінь. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Божого благословення, до наступної зустрічі.